Вправа 545. Відомо, що для деяких натуральних значень а і b значення виразу 6а плюс b кратне числу 7. Доведіть, що для тих самих значень а і b значення виразу 6b плюс а також кратне числу 7. Ну що ж, давайте запишемо, що якщо 6а плюс b кратне, вираз цей кратний числу 7, то і якщо ми цей вираз помножимо на 7, то він також має залишитись кратним числу 7. Кратне число 7. Є? Ну що ж, давайте тепер тоді розкладемо цей вираз. Записуємо 7, 6а плюс b дорівнює 7 на 6 – 42а плюс 7 на b – це 7b дорівнює 42а – це 35а плюс 7а плюс 7b. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подивимося. У цій сумі всі з доданків діляться на 7. 35а ділиться на 7, 7а ділиться на 7 і 7b також ділиться на 7. То тоді виходить, що і ця сума, звичайно, що ділиться на 7. А давайте ми 7а і 7b запишемо по-іншому. Записуємо 35а. 35а ділиться на 7, бо там є множник 7. Так, плюс 7а запишемо як 6а плюс а. Додати 7b запишемо як 6b плюс b. Це дорівнює. Групуємо по-іншому. Буде 35а додати 6а плюс b, згрупуємо доданок, і залишиться 6b плюс а. Так, є. Ну що ж, а давайте зараз подивимося. У нас тут також всі доданки діляться на 7. 35а ділиться на 7, бо там є множник 7. За умовою 6а плюс b для таких значень а і b ділиться на 7, то виходить, що і цей доданок обов'язково має ділитися на 7, інакше ця сума на 7 не поділиться. Записуємо, оскільки 35а плюс 6а плюс b плюс 6b плюс а кратний 7, а 35а і 6а плюс b кратний або кратні 7, то і останній вираз 6b плюс а також кратний 7. Є.